Ми починаємо трошки нову серію, і ця серія буде присвячена тому, як ми можемо добре і гарно зустрічати свідків Єгових та працювати з ними. Коли до нас можуть прийти свідки Єгови, дуже часто вони приносять з собою власну літературу. Я розумію, що ми можемо будувати, і ми маємо будувати наші диспути навколо Слова Божого, навколо Писання, навколо Біблії. Проте, якщо ми говоримо про Біблію, дуже часто ми стикаємось з тим, що у нас будуть відмінності у перекладі, бо всі ті місця, які незручні для доктрини організації «Вартова башта», вони змінені у тому перекладі, який гарний, добрий, освічений єговіст принесе із собою переклад Нового світу. Саме тому наша серія нових бесід буде присвячена тому, як ми можемо використовувати найостанніші журнали, які друкують свідки Єгови, для того, щоб зав'язати з ними розмову. Отож, залишайтеся з нами на нашому каналі. Час від часу ми будемо поповнювати це новими відео по мірі того, як ці публікації будуть з'являтися на їх офіційному сайті.